Привіт, малята! Сьогодні ми відкриємо чарівний світ фізкультури, де кожен з нас може стати сильнішим, спритнішим і здоровішим. То нехай кожен ваш рух приносить вам задоволення, а наше заняття стане чудовою пригодою. Ну що, готові? Почали!
Закріплюємо вміння прокочувати м'яч по підлозі обома руками. Ставши обличчям один до одного на відстані півтора метра, діти прокочують м'яч обома руками по підлозі. Вправу виконують з положення навпочіпки. Звертаємо увагу на енергійне відштовхування м'яча від себе. Повторити дванадцять-чотирнадцять разів. Закріплюємо вміння ходити по обмеженій опорі. Поклавши дошку на підлогу, діти, проходячи перший і другий раз, тримають руки в сторони. Назад повертаємося швидким бігом. Третій, четвертий раз проходимо з вихідного положення, тримаючи руки на поясі. Стежимо за поставою дітей. Назад повертаємося швидким бігом. Ми завзяті дітлахи, в ігри грати, залюбки. Гру розпочинаємо. Ну ж, рушаймо!
Під сонечком тепленьким білочки гуляли, на гілочках горішки собі вони збирали.
Хмара дощова повзе, дощ холодний всім несе. У дупло скоріш стрибайте, свої лапки зігрівайте. Білки знову виглядають, за грибами поспішають. Із пеньочка на пеньочок скік, скок, не втече від білочки грибок. Хмара дощова повзе, дощ холодний всім несе. У дупло скоріш стрибайте, свої лапки зігрівайте. Хмара дощова далі поплила, а навкруг сяє осені краса. Вийшли білочки гуляти, на листочках пострибати.
Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. Нехай ваші м'язи будуть сильнішими, а серце наповнене радістю від спорту. До побачення!